На КПВВ Новотроїцьке розпечені не лише повітря та асфальт, а й настрій майже сотні людей, що стоять у черзі.
Спросите у женщин, которые там сознание теряют иногда. У бабушек, у детей трехлетних. Вот. А у меня пока, я пока стою.
66-річній Зої Миколаївні стояти не сила. На дорогу з Маріуполя в окупований Донецьк, що до війни забрала 2 години, тепер витрачає вчетверо більше.
Позавчера я ехала из Донецка, выехала без 15 8. 2 часа стояли на донецкой границе, 2 часа стояли на украинской границе. В Мариуполь я попала в 3 часа дня.
Для вагітних жінок, літніх, малих дітей та людей з інвалідністю пільгова черга. Але автобусів, які курсують у сірій зоні, доводиться чекати довго.
Спасибо, что есть навес, конечно, потому что на солнце было бы гораздо хуже, но тем не менее, тут много пожилых людей.
Автомобілістам сьогодні пощастило, у черзі не більше двох десятків машин, але під палючим сонцем металевий корпус нагрівається до нестерпної температури.
В раскаленной машине стоим полчаса.
Весняний період була цифра до 1300 автомобілів кожного дня і до 9 тисяч осіб. Зараз 1700-1800 транспортних засобів дня і до 10 тисяч осіб кожного дня.
Медики, що чергують у Новотроїцькому, кажуть, через спеку роботи у них побільшало в рази, щодня допомагають двом десяткам людей.
Сонячні удари, також перегріви і тиск слабенький, дуже багато йдуть і таких старших людей, які не витримують просто тієї жари фізично.
Мобільний шпиталь обладнали на КПВВ лише півроку тому. До цього першу допомогу надавали у штабі ДСНС. Проте рятувальники продовжують цілодобово чергувати в контрольному пункті.
Люди обращаются в основном за питьевой водой. Если человек не смог вовремя пересечь как бы линию разграничения, он может у нас остаться. Если у него возникли какие-то проблемы с документами, он может у нас переночевать.
За даними ООН, від початку року під час очікування в контрольних пунктах та на блокпостах Донбасу померли 13 людей. Анастасія Старостенко, Олег Корінний, Донецька область, 5 канал.